Чотири місяці назад, вісімнадцятого лютого цього року, мій батько Володимир Іванович Албут на моїй машині, не порушуючи жодних правил дорожнього руху, потрапив в Д Т П в Чернівцях на вулиці Героїв Майдану. Винуватцем цієї аварії був водій таксі, який в стані алкогольного сп'яніння один тридцять сім проміле при допустимих нуль два на високій швидкості близько дев'яносто кілометрів на годину перевозив пасажира і врізався в мою машину. Після удару машину таксі відкинуло в стовп. Пасажир цього таксі до мене та мого батька не мав та не має жодних претензій, про що він надав розписку, так як він розумів, що мій батько був потерпілим в цій аварії, а винуватцем був п'яний таксист. Оскільки моя мати, Тетяна Петрівна Албут, займається правозахисною та журналістською діяльністю не тільки в Чернівецькій області, слідчий, який прибув на місце Д Т П, дізнавшись, що в, в аварії фігурує наше прізвище, то, користуючись ситуацією з Д Т П, одразу в злочинній змові з суддями та прокурорами вилучив машину на штрафмайданчик і почали фальшувати всю справу з подальшою метою помсти і тиску на мою маму через її правозахисну діяльність. Станом на сьогодні, вже четвертий місяць, машину тримають в заручниках під снігом і сонцем і під будь-яким приводом не хочуть віддавати, в порушеннях всіх норм права. Ми вимушені надати розголосу цій справі, тому що почалось залякування і прямий тиск на мого батька. Його в цій справі органи досудового розслідування роблять винним і є пряма загроза протизаконного кримінального покарання для нього, аж до позбавлення волі. Ми вимушені надати розголосу цій справі, тому що почалось залякування і прямий тиск на мого батька. Його в цій справі органи досудового розслідування роблять винним і є пряма загроза протизаконного кримінального покарання для нього, аж до позбавлення волі. Наголошую, що я є законним власником машини, мій батько був за кермом, і згідно процесуального закону ми є потерпілими в справі, але все одно мого батька хочуть зробити винним, для того, щоб помстити моїй мамі за її діяльність. Весь процес порушення прав людей фіксувався, і ми це публікуємо, щоб Україна і весь світ бачили, як утискають правозахисну діяльність журналістів в Україні. Мене звуть Костянтин Володимирович Албут. Розголошуйте, діліться, поширюйте.
Добрий день.
Куди, куди? Тут, тут, тут речові докази зберігаються, будь ласка.
Я, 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 не, я не лізу до...
Речові докази, будь ласка, тут, будь ласка.
Я хочу документи побачити цієї стоянки, можна?
Будь ласка, будь ласка. Запит на
Вадим, бачиш? Вони не пускають. Чекайте, а що, на якій підставі він має машину заводити туди?
В смислі, ми машину вилучили.
А де? Є протокол вилучення?
Протокол огляду місця події.
Так.
Вилучили протоколом огляду місця події.
Ну за це, щоб.
Почекайте, вилучення майна, це його майно.
Ну, завтра суд в понеділок накладе на це арешт. Якщо ви маєте якісь претензії, ви в суд, ви в суд, яку постанову?
Давай, да, давайте постанову. Постанова слідчого. Я подивилась в законодавстві, має бути постанова слідчого.
Про що?
Або слідчого судді про те, що ви вилучаєте майно.
Слідчого судді, правильно. Сьогодні у нас що? У нас сьогодні субота, правильно?
Ну.
Дивіться, в понеділок я звертаюся з клопотанням на накладення арешту на автомобіль. Суд вас викличе як учасника, суд вас викличе як учасника, ви підете в суд і поясните, потрібен вам автомобіль чи не потрібен, і суд прийме рішення.
Хорошо, тоді до, до цього.
Угу.
Ну так до цього моменту ви не маєте права вилучати.
Як це ми не маємо права вилучати?
Покажіть документ, на якому.
Протокол огляду місця події.
Покажіть мені протокол.
Хто ви зараз в справі, щоб я вам показував протокол? Поясніть мені, будь ласка.
Я його захисник.
Ви не являєтесь його захисником. Навіть якщо ви являєтесь його захисником, в даному випадку зараз чоловік проходить по справі як свідок, як свідок.
Ти це як свідок. У свідка відбирають майно.
Да, да, да.
Ти представляєш? Ти будеш свідчити як свідок, у тебе відбирають майно.
Да, да, да.
На підставі чого?
На підставі постанови слідчого на проведення, ну, а втрат, ну,
О! Постанова слідчого. Давайте постанову. О, то так не можна.
Я не розумію цієї системи, конечно.
Ну так должен бути документ. Ну,
дивіться, ми зараз в справі свідок. Ми ж не кажемо, що ви там підозрюваний чи ви зараз в справі як свідок. Ви є учасником Д Т П. На автомобілі є пошкодження. Ми законно його через огляд місця події вилучаємо, вже вилучили.
це незаконно.
Як це незаконно? Та я не хочу з вами спорити, та я не хочу з вами спорити.
Ну, ну, ну.
А хто має платити за ту стоянку потім?
Ну, для криміналу штрафплощадка безкоштовна, ви за це не платите.
Ага.
Я не довіряю, чекайте, розпотрошать машину. Мені треба якась законна підстава.
Забирайте всі речі, які ви хочете.
Ні, я так...
Машина заїжджає, її фотографує.
Давайте якийсь документ.
Я вам нічого давати не буду, ви мене чуєте? Я вам нічого давати не буду, ви мене чуєте?
Ну, у вас немає нічого.
Любого адвоката свого знайомого.
Покажіть мені там протокол, де там написано, що ви...
Хто ви, хто ви, щоб я вам показував протокол?
Да.
Я його дружина, законна.
Поясніть мені, будь ласка. Я вам поясню, ви в справі зараз проходите як свідок. Ну, ви знімаєте мене, знімаєте.
Да.
Дивіться, ви зараз в справі проходите як свідок. Ви не підозрюваний, ви не підозрюваний, ви не підозрюваний, ви не потерпіли. Ви є зараз учасником Д Т П.
Да.
На підставі цього вилучають.
А як не потерпіли, дивіться, машина розбита. Ні, ну як так? Я без документів, ти що? Ти віддаєш свою машину на непонятно... Я ж документів не бачила цієї установи. Чи, чи ти проходиш як свідок, поняв? Ти потерпіли, подивись, машина розбомбльош.
Потерпілий в даному кримінальному провадженні особа, яка була в кадіку, взагалі пасажир, у якого перелом руки. Він один потерпілий.
Містить відомості щодо вилучення предметів та слідів.
Ви там написали в протоколі?
Звісно, написали. Ви думаєте, що ми просто так приносимо?
Так покажіть мені. Уже відкрита кримінальна справа.
Звісно.
Вже занесена в Є Р Д Р, давайте витяг з Є Р Д Р.
Ми зараз з вами під'їдемо. Я вас буду допитувати. Хто ви є, щоб я вам це показував?
Вова требує.
Скажіть. Хто, хто ви є?
Покажи.
Хто ви є, щоб я вам це
Протокол.
Я?
показував? Да.
Ну, водитель этой машины.
Ну, там кому?
Да. Якого ви хочете вилучити?
Ну, є учасники, є учасники в кримінальному провадженні, правильно?
Він хазяїн. Да.
Є учасники.
Криміналь. Вже кримінальна справа відкрита на нього?
Да.
По якій статті?
Що на нього відкрите? двісті вісімдесят шоста частина перша. Там буде і номер. Захочете витяг, напишете мені заяву. По заяві зареєструємо в канцелярії, я вам надам цей витяг.
В протоколі покажіть мені, що там вписана наша машина.
Ви підете в понеділок в суд, і суд, в суді напишете заяву, що хочете ознайомитись з матеріалами. І вам суд покаже цей протокол. Захочете, перекопіюєте, зафотографуєте.
Почекайте, ви зараз склали протокол? Я ма... Так ви маєте надати йому копію.
Звісно, склали протокол. На якій підставі я маю вам надавати копію?
Тоді, тоді машину ви, якщо ми не бачили...
Я вам ще раз кажу, машина зараз буде ставати сюди на штрафплощадку. Ви не розумієте?
Не буде вона? Ні.
Буде.
Що, насильно?
Насильно, насильно, насильно. Місце події, ви розумієте?
Покажіть мені протокол огляду подій.
Хто ви є в справі, щоб я вам показав протокол огляду місця події? Ви можете мені пояснити? Ви потерпілий, ви підозрюваний, ви ще хтось. Я, я не можу вас зрозуміти.
Я, я його дружина законна.
І що?
І що?
Ну пишіть заяву, пишіть заяву на моє ім'я, реєструйте в канцелярії, я цю заяву розгляну. Я буду думати, чи надавати вам це, чи не надавати.
Це як?
Так.
Вова, напиши заяву, клопотання до цього слідчого, що ти хочеш бачити протокол.
Поїдемо в райвідділ, буду вас допитувати, і я вам все покажу.
Ну, машин, давайте по порядку, давайте не будемо послідовність.
Машину зараз ставимо на штрафплощадку. Я тут не буду сидіти.
Ні, ну це, це насильно.
Це, як це насильно?
Їдемо до вас.
І зараз хотіли їхати, зараз на Руську, розказали б, як воно, що воно було. Допитали вас в якості свідка.
Так їдемо, без проблем.
сто сімдесят другого року народження, керуючий автомобілем марки Toyota, моделі Land Cruiser, реєстраційний номер ес е тридцять п'ять двадцять вісім Е С, здійснюючи маневр розвороту у невстановленому місці по вулиці Героїв Майдану, поблизу будинку номер сорок три В в місті Чернівці, допустив зіткнення з автомобілем марки Volkswagen моделі Caddy, реєстраційний номер ес е. Внаслідок Д Т П пасажира автомобіля сьомого року народження було госпіталізовано до Л Ш М Д міста Чернівці з тілесними ушкодженнями, ступінь яких встановлюється. вісімнадцятого дві тисячі двадцять третього транспортний засіб марки Volkswagen моделі... Ой.
Toyota Land Cruiser.
Секунду. Дві постанови на один автомобіль, на другий.
Читаешь, то вроде щось одинаково. Ну, да сюди ближче, щоб вітер не. А сюди ви. Задуває то все там.
вісімнадцятого дві тисячі двадцять третього транспортний засіб марки Toyota Land Cruiser, реєстраційний номер С Єс під час проведення огляду місця дорожньо-транспортної пригоди був вилучений, був вилучений як тимчасово вилучене майно та визнаний в якості речового доказу, після чого доставлений на спеціальний майданчик Центру забезпечення Л Н П в Чернівецькій області, що за адресою міста Чернівці, вулиця Комунальників чотири В. Беручи до уваги те, що вилучений транспортний засіб марки Toyota Land Cruiser, реєстраційний номер С Являється речовим доказом, керуючись статтею дев'яносто вісім, сто, сто десять ка пе ка України. Постанови вилучення та оглянути вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього транспортний засіб марки Toyota Land Cruiser S E номер S E три визнати речовим доказом в кримінальному провадженні номер сто двадцять двадцять три двадцять шість двадцять двадцять тисяч шістсот одинадцять. Вище вказаний речовий доказ залишити на зберігання спеціальному майданчику Центру забезпечення У Н П в Чернівецькій області, що за адресою міста Чернівці, вулиця Комунальників чотири В, до вирішення питання по ньому згідно чинного законодавства. Вам все зрозуміло?
Почти.
Що вам не зрозуміло?
Все так.
Ви даєте нам цю копію?
Я вам нічого не надаю. Я вам нічого не надаю.
Це таємниця досудового розслідування.
В смислі, вилучення майна таємниця.
Їдемо на штрафплощадку.
Звичайно, як
Їдемо так.
Почекайте, Вадим, Вадим, Вадим. А, в- а, а можна подивитись витяг?
Та їдемо все одно по дорозі розпитаємо.
Хто там слідчий?
Я слідчий, я слідчий.
Витягу.
Будь ласка, заберіть телефон. Будь ласка, заберіть телефон.
Слідчого дізнавача, який здійснює Бурбан В Н. А що, ви вже- це вже завірено? Е, Цей керівник же вас має на- назначати слідчий.
Який керівник?
Вашого слідчого відділення.
Мене керівник призначив по справі.
Що ви по справі. А є? Є цей? е, Його, я знаю, що його взагалі немає в- зараз в цьому.
Пошли, пошли. Ну, там, там.
Так почекай, а почекай, Вова.
Та ж їдемо все одно туди їхати треба.
Вадим, Вадим, а що йому на руки лишається? От машину вилучається, йому якийсь документ надається?
Нічого йому на руки не залишається. Ви в понеділок ідете в суд, пишете заяву в суд.
Так.
Що вас цікаве, те, що я приєднаю, коли буду писати клопотання на накладення арешту, все, що вам суд захоче, він вам надасть.
Доказ того, що ви забрали машину. Буде якийсь?
Копія квитанції.
Копію квитанції вам на штрафплощадці
Квитанції штрафмайданчика вам видадуть.
Якої квитанції?
Видають квитанцію штрафмайданчику.
побачить.
Ви маєте ту копію, ви берете на руку, що на штрафмайданчику зберігається такий-то транспорт.
Ну дають квитанцію, що машина типа.